Всім доброго дня, мирного дня, слава Україні! Кіт в мене тут приліг на гойдалці, він сам туди залазить і отак сидить в нашій альтанці, гойдається собі. В саду ще нічого дуже активно не цвіте, не квітує, тому що друга хвиля в нас ще не прийшла. Нагадую, що мій сад – це є Львівська область, і тільки тут такий бутончик виліз в Fisherman's Friend. Дивіться, хотіла показати вам ще коротку обрізку, загалом в цьому відео мускусних троянд. В мене це Дінкі, доволі яскравий ще таке суцвіття я залишила, ось для того, щоб показати. Дінкі, в мене тут три кущики посаджені восени від Олі Журби. І також, відповідно, гарно так процвіли, гарно себе показали. Ну, я шокована, настільки гарний сорт, я його дуже давно хотіла. Це мускусні троянди, це перші мускусні троянди, які я посадила, і вони дуже гарно себе показали, незважаючи на те, що трішки вони все ж таки так в мене під яблунею. Тобто вже сонячні ділянки в мене закінчились, я отут понатикала серед саду під яблунею, власне, такі мускусні троянди. Дуже коротко не обрізаємо, тобто буквально друга зовнішня брунька після суцвіття, та над другою зовнішньою брунькою я обрізаю. Тут я показала, так не можу ще знімати і показувати, можливо, дойду ще до цього моменту. Ось, але такі короткі суцвіття, щоб ви просто бачили, що ну, це нечайно гібридні троянди, їх дуже коротко не потрібно. Ось буквально десь от на такому рівні. Так, і вони будуть гарно відростати. У мене вже дають базальні пагони, отут трішки видно, так, що гарно пішли в ріст. Я сподіваюся, що ще буде до осені також квіти і такі гарні суцвіття, як Дінкі дає, з дуже гарними кольорами. От, власне, якось так воно все виглядає. Дуже мені сподобався сорт, тому я вже чекаю таких пухнастих суцвіть. Дивіться, яка в мене тут лаванда. В мене є клумба, де я повністю вже обрізала троянди, але лаванду ще не обрізала, відповідно, буду обрізати лаванду. І заодно хочу вам також наголосити на одній дуже важливій темі. Буду тут показувати різні уривки відео і розповідати про найбільш такі питання, які мені задають. Дивіться, зараз пора, коли всі вибирають собі певні якісь хотілки, так би мовити, побажання серед троянд на осінь. Тобто зараз саме час зробити замовлення. І дуже багато хто запитує, порадьте перевірених продавців, де купити без пересорту і так далі. Відповідаю на це питання.
Забудьте про такий сайт, як Дім і Сад. Ну, вже зроблю їм таку рекламу, ну, якщо це можна назвати рекламою, але забудьте про них. Тобто в них дуже багато маркетингу, в них дуже багато реклами, піару на різних сайтах, фейсбуках і так далі. Але це шахраї. Тобто просто забудьте, і кожен має попастися на це. Наступний момент. Перш ніж замовити в інших продавців, дивіться на відгуки. На різних платформах або на сайтах є загалом відгуки покупців. Так? На Prom.ua є відгуки покупців, є відгуки в Фейсбуку, долучайтесь до груп трояндових. Ну, хто шукає, той може знайти ці відгуки. Наступний момент, я звертаю увагу на сайт. Є сайт, є чіткий опис до троянд, є чітко поділено на групи троянд, нічого там не переплутано, англійські – це англійські, плетисті – це плетисті. Тобто це вже показує рівень продавця та наскільки вони серйозно ставляться до свого розплідника, до свого товару і так далі. Мені важливо, тобто я не замовляю в Фейсбуку, я не замовляю на різних там групах і в альбомах, мені незручно це робити. Я замовляю троянди тільки на сайтах. Тобто, якщо в продавця є сайт, він потратився, та, це затратно мати сайт, вклав свої сили, гроші, ресурси для того, щоб мати сайт, для того, щоб там оперативно прийняти замовлення, відслідковувати замовлення. Так навіть легше, мабуть, загалом, щоб не плуталося, так, щоб там не давати вам того пересорту навіть через помилку, а через те, що все чітко прописано і щоб кожен покупець мав своє закріплене замовлення, номер. Я не кажу, що замовлення в Фейсбуку це погано, ні, не погано, але для мене сайт це є дуже важливо для зручності, так? Де я замовляю свої троянди. Більшість троянд в мене від таких розплідників, як Флора Нова, Акустик Оптом. На жаль, вони зараз в окупації, ми віримо в Україну, віримо, що ми обов'язково переможемо і вони будуть з нами і будуть надалі продавати нам такий якісний товар, свої саджанці. Та шкода, але йдемо далі і мусимо розуміти, де ми, на жаль, в час війни, де можна замовити хороший товар, хороші саджанці. Звертайте увагу на таких продавців, як Розіна, в неї є сайт. На рахунок пересорту тут відповідальний продавець. Я не можу сказати, що в мене дуже багато було пересорту, можливо, якийсь один саджанець, але це дуже так нівелює їхню роботу, все гарно запаковано, все класно.
Наступне – це Розарій вашої мічти, я замовляла, Розарій вашої мрії, Твоя роза без пересорту, так, Сад Квілінського без пересорту. Хто ще мені приходить на думку? Оля Журба, це є Розград, якщо не помиляюся, сайт. Сайтів є дуже багато, так? Тобто я вам назвала декілька, але ну, Твоя роза я дуже часто замовляю, та в Олі Журби я замовляла, все було по сорту прекрасно. Розарій вашої мічти перший раз спробувала, оскільки, ну, була війна, я там шукала певний сорт, замовила навесні і все зацвіло по сорту. Хто ще? Троянди з Трояндового, здається, якось так. Теж замовляла, але не на цю ділянку, а на ділянку, яку я засаджувала своїх родичів. Такий в мене був невеличкий ландшафтний дизайн. Теж, до речі, все зацвіло начебто гарно. Там мінімальне замовлення доволі велике, здається, 25 саджанців, щось такого плану. От, але все гарно, все по сорту. Тобто звертайте увагу дійсно на сайт, на якісь штуки, наскільки продавець дбає про свою репутацію, про відгуки. Ну, відгуки ви можете знайти в трояндових групах, шукайте в Фейсбуку чи на інших платформах, долучайтеся. Там, ну, обов'язково є закріплені теми, де можна знайти, і там не обов'язково запитувати кожен раз порадьте, а ось звертати увагу на таке. Тут в мене барок зацвів, така дуже прекрасна квітка на сонці, гарно переливається. Це саме барок від Маріуполя, та це з Маріуполя троянди, від Флора Нова. І от мені здається, що він нам показує, що все буде Україна і все буде добре. Бажаю я вам всім звертати увагу на себе, на свої кошти і не витрачати їх на сумнівні сайти. Я знаю, там були якісь щось пов'язане з Буковиною, якісь різні сайти. Дім і сад, не дай Бог вам попастися. Агромаркет є не завжди. Ну, є гарні там саджанці, можна щось виловити, але, ну, не троянди, мабуть, так? Тобто розплідник має спеціалізуватися на трояндах, тоді у вас є більший шанс, що все ж таки не буде ніякого пересорту, а це суто люди займаються своєю справою, трояндами, люблять, вкладають в це свої ресурси, і обов'язково буде така ж віддача. Тому якось так. Це мої от роздуми на цю тему. Всім гарних замовлень осінніх. Пишіть коментарі, питання, буду завжди рада відповісти. Всім па-па!